Як ти вважаєш, ти хороша чи погана людина для оточуючих? Але я спочатку хочу розповісти, яка це погана людина, яка хороша людина для оточуючих. А ти можеш написати свій коментар і додати щось від себе. Хороша людина – це зручна людина, яка ні в чому не відмовляє, боїться сказати ні, тому що боїться, що на неї образяться. Вона під кожного підлаштовується, вона не знає своїх меж, вони розпливчасті. Кожен цим користується, кожен може на неї повісити якісь справи і вважає, що це нормально. Але часто таку людину не так сильно поважають, вони просто оточуючі, нею користуються. І тому вона хороша, тому що нею можна покористуватися. А погана людина – це незручна людина, це людина, у якої є здоровий егоїзм, яка ніколи не дозволить порушувати свої межі, яка не боїться казати ні, відмовляти, яка спочатку ставить свої плани, справи на перше місце, а потім уже допомагає іншим, якщо вона сама цього захоче. Тобто вона не дозволяє на собі їздити, вона чітко показує свої межі. І вона знає собі ціну і не дозволяє, щоб її обезцінювали. І їй все одно про те, що про неї подумають, що про неї скажуть. Їй важливо свій внутрішній стан. Так яка ви людина? Хороша чи погана?